Ну, якщо відверто сказати, звичайно, та система охорони, яка сьогодні є в нашій державі, вона не задовольняє як пацієнтів, так і не задовольняє самих нас, і організаторів, і працівників системи охорони. Звичайно, прийшов час, що потрібно щось міняти.
Що віщують зміни, точніше прийняття закону про загальнодержавну систему надання первинної медичної допомоги, тлумачив у своїй доповіді представник Міністерства охорони здоров'я.
Галузі та сферою охорони здоров'я. І те, що ми сьогодні на це підвищення якості і доступності медичних послуг, поліпшення ефективності державного фінансування саме у медицині і створення стимулів для здорового способу життя і здорових умов праці для медичного персоналу. Мають і з цією проблемою потрібно буде щось робити, і ми про це з вами маємо поговорити.
Як і вище керівництво, ті, хто власне готує фахівців до роботи у нових умовах, вбачає проблему не лише у кадровій підготовці.
Тому що проблема подвійна, це проблема, можемо чи ми не зможемо тих всіх складнощів, які
Створити умови для роботи медиків, особливо у віддалених від міста районах, складне завдання місцевої влади.
Наши студенты выпускаются в полном объеме. Многие из них, восемьдесят и даже, наверное, девяносто процентов доезжают до мест э, работы и фактически отработав э, необходимые эти три года, выполнив контракт бюджета, они пытаются уйти в частное здравоохранение, поменять специализацию. И вот это, наверное, и является проблемой здравоохранения.
Проблемою є й те, що більшість студентів націлені не на виконання головного свого призначення – допомоги пацієнтам, а на швидке заробляння коштів. Виховний аспект теж отримав своє місце серед інших питань підготовки медичних спеціалістів, яким і було присвячене засідання.
Центр, ще раз зупиняємось на відкритті Житомирського інституту.